Виплати ВПО кому автоматично продовжать допомогу з 1 березня?
Дякую за запитання, але хотів би зразу внести певну ясність. Сама сума виплати не змінюється, тобто вона не зменшується, вона залишається у сталому розмірі 2 та 3 тисячі, як і була. Водночас, як слушно ви сказали, напевно, слід поділити на дві категорії одержувачів. Ті, які будуть отримувати кошти безумовно, та ті, які будуть отримувати кошти після певної верифікації за відповідним зверненням. Зокрема, безумовно, без звернення будуть продовжувати отримати виплати пенсіонери, які отримують пенсію меншу, ніж 9444 гривні. Це 4 прожиткових мінімуми. Також залишиться виплата без звернення для дітей-сиріт, для дітей, позбавлених батьківського піклування, а також батьків-вихователів та прийомних батьків. І не потрібно звертатись за виплатою особам з інвалідністю першої та другої групи, дітям, які мають інвалідність до 18 років, або дітям, які мають складні захворювання, в тому числі орфанні. Якщо говорити про тих людей, яким треба буде звернутися повторно із заявою, а нагадаю, це можна зробити або до будь-якого управління соціального захисту, або до ЦНАПу, то я би поставив тут основних два критерії. А це факт або працевлаштування, або постановку на облік в центрі зайнятості, а також факт навчання дітей. Якщо для інших регіонів нашої країни це для нас менш актуально, зокрема тих, на яких ведуться бойові дії або є високий ступінь їх проведення, і ми розуміємо, чому діти не можуть навчатися за умови наявності таких дітей, батькам не обов'язково ставати на облік в центрі зайнятості. Водночас у інших регіонах, як їх прийнято називати відносно безпечних регіонах, факт постановки на облік центру зайнятості або факт зайнятості, або інший факт отримання ваучера на перенавчання є важливим. За невеликим виключенням, ті місцевості, де немає можливості проведення офлайн навчання, а Львівська область, на щастя, забезпечує формат офлайн навчання фактично на всій території, батькам слід ставати на облік в центрі зайнятості або працевлаштовуватись. Водночас ми розуміємо про те, що є і ті категорії, які не можуть працювати, ну, в силу тих чи інших обставин. До прикладу.
А ми в декреті.
Точно.
Для мамів в декреті буде продовжена виплата, ті, які доглядають дітей до 6 років. Навіть більше скажу, навіть ті жінки, які є вагітними на 30-му тижні вагітності, їм також буде продовжена виплата. Ми розуміємо, що є люди, які доглядають за особами з інвалідністю першої групи, або віковими людьми, або згаданими дітьми з важкими захворюваннями. Вони також враховані. Або є люди, які втратили працездатність з тим чи інших причин. Ну, для деяких категорій населення, знову ж таки, фактором буде згадана мною цифра. Це оцінка доходу на рівні 9444 гривні. Тому
Тобто найбільше має бути.
на одну особу. На одну особу. І я би сказав, що це спонукатиме в тому числі, це як додатковий мотиваційний фактор для працездатних непрацюючих людей, які отримують допомогу на проживання, посилювати свою матеріальну незалежність. Ми знаємо, що наше військо забезпечується з податків наших платників податків, і це однозначно буде сприяти в тому числі і посилення для наших військових.
Тобто є внутрішньо переміщені особи, є ті люди, яким автоматично продовжується виплати, є ті люди, яким потрібно повторно звернутися з заявкою через, поправте мене, ЦНАП чи
ЦНАП та управління соціального захисту.
управління соціального захисту і ознайомитись, кому треба, от те, що ви вище перечислили, кому треба повторно звернутися. Я так розумію, що можна і на сторінці соціального захисту у вас є перелік людей, перелік категорій, вірно?
Дуже слушно, в нас на сайті обласної державної адміністрації є посилання на всі матеріали. Зокрема, є дуже просто підготовлені схематичні роз'яснення для того, щоб знайомитись, кому треба, хто отримує безумовно. Водночас ми розуміємо, що питань може бути багато. І ми пропонуємо користуватись багатьма доступними механізмами. Напевно, по вертикалі скажу, це так само, як і гарячі лінії Міністерства соціальної політики, сервіс Національної сервісної служби, Міністерства реінтеграції, обласної державної адміністрації, а також всіх органів місцевого самоврядування, оскільки ми багато приділили часу для навчання саме фахівців, які працюють на місцях в органах місцевого самоврядування. Я би ще хотів звернути увагу, що є важливо для тих людей, які безумовно мали би отримати продовження виплати і з тих чи інших причин побачили, що її немає, обов'язково зверніться з заявою, це буде враховано, якщо будуть якісь технічні моменти, це також важливо.
У якому випадку виплати скасують зараз? Кому зараз людей не очікувати?
Тим людям, які не будуть відповідати критеріям, які я озвучив, зокрема, це працевлаштування і це наявність дітей, які навчаються. Але я хотів би нагадати, що під час призначення розгляду заяви, призначення виплати будуть враховуватись і ті критерії, які вже діють з літа цього року. Це так звані критерії фінансово-майнового характеру.
Нагадаю про деякі з них.
Так, будь ласка.
Це наявність депозиту на суму понад 100 тисяч гривень, це купівля нового авто.
Тобто, якщо людина взяла депозит або купила автомобіль, то їй виплати не будуть, бо, вочевидь, звідки в тебе кошти?
Якщо в людини знаходиться на депозиті кошти в сумі понад 100 тисяч гривень, так, або людина здійснила одномоментну покупку на суму понад 100 тисяч гривень, або придбала, наприклад, іноземну валюту на таку ж суму, замовила послуги на таку суму.
Угу.
Це не стосується, до прикладу, медичних послуг. Є певні послуги, які не відносяться до цього переліку. Або якщо в людини є у власності, або придбала житло, або є у власності житло на неокупованій території площею понад 13 метрів 65 квадратних на одну особу. Тобто в людини є можливість, нагадаю, ця виплата, яку ми зараз називаємо виплата для ВПО, скорочено, це насправді називається допомога на проживання, на оренду житла.
Угу. Нагадайте, які виплати отримують внутрішньо переміщені особи?
Ми не виділяємо окремо, законодавець окремо не виділяє внутрішньо переміщених осіб, оскільки в нас внутрішньо переміщені особи користуються усіма соціальними гарантіями, правами та мають такі самі обов'язки, як і всі інші люди, які є тут. Тобто всі інші пільги, субсидії, допомоги малозабезпеченим, вони також виплачуються нашим українцям, які вимушено покинули свої домівки. Тому я би сказав, що хто ще не знає про якісь права, які би міг отримувати, управління соціального захисту та ЦНАПи завжди зможуть надати такі консультації.
Зараз хочу повернутися до пані Руслани. Ви нас чуєте? Ми вирішили в один блок якраз об'єднати питання і виплат пенсійного фонду, і виплат для внутрішньо переміщених осіб. І хочу спитати, прочитала інформацію про те, що у березні також пенсіонерам, ну всі зміни відбуваються щось у березні. Знаєте, рік стартував як у березні. Всі пенсіонерам потрібно пройти перевірку особи. Про які категорії пенсіонерів йдеться і простою мовою, як це можна зробити?
Ну, в першу чергу хотіла б сказати, що це не стосується усіх пенсіонерів. Не потрібно, щоб усі пенсіонери йшли в пенсійний фонд і здійснювали ідентифікацію.
Та тому я питаю якраз, про які категорії йдеться, так.
Так, це стосується в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, які стали такими до початку повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого 2022 року. Ті внутрішньо переміщені особи з 2014 року. Для зазначених осіб вже давно діяли урядові постанови, якими передбачено було, що щопівроку зазначені особи в Ощадбанку проводили так звану фізичну ідентифікацію осіб. Потім у нас почався ковід, Відповідно, було відтерміноване таке проходження ідентифікації. Почалося повномасштабне вторгнення, теж відтермінувалося. І тепер, вже починаючи з грудня місяця, фактично проводиться фізична ідентифікація зазначеної категорії осіб. Як її можна пройти? Є фактично таких 4 способи проведення фізичної ідентифікації. В першу чергу, це можна пройти ідентифікацію у будь-якому сервісному центру Пенсійного фонду України, будь-де особа не обов'язково має проживати в тому місті чи селі, але якщо там є сервісний центр Пенсійного фонду, вона може звернутися.
Угу.
Також в будь-якому відділенні Ощадбанку може пройти ідентифікацію. Може пройти ідентифікацію віддалено, зокрема через веб-портал Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого підпису «Дія-підпис».
Угу.
Також, якщо особи в нас знаходяться внутрішньо переміщені за кордоном, то відповідне посвідчення особи, що вона є живою в консульській установі, теж буде підтвердженням фізичної ідентифікації особи. Це посвідчення особи, електронний цифровий підпис на веб-порталі Пенсійного фонду України. А також появилося тепер у нас новий спосіб ідентифікації, він може найбільш такий для людей наших внутрішньо переміщених осіб зручний, це ідентифікація через відеоконференц-зв'язок. Можна подати заявку через веб-портал, з особою зв'яжуться через будь-який месенджер, який особа в цій заявці зазначить. Це може бути Skype, це може бути Telegram, це може бути Сигнал, Viber.
Ну, я так розумію, що дуже багато є порталів, серверів, куди можна прийти.
Так, і через будь-який портал ми зв'яжемося з людиною.
Скажіть основне, до якого числа людина має це пройти? Пенсіонери, до якого числа мають пройти перевірку?
Переміщені особи для того, аби продовжити виплату з квітня місяця, повинні пройти до кінця березня місяця.
У нас дуже зараз мало часу залишилось на цей блок програми, але мушу запитати. У медіа поширюють інформацію про те, що цьогоріч будуть зменшувати пенсії тим категоріям людей, у яких вони надто великі. Питання перше, чи це правда?
Ні, не чула такого.
Ну, тоді питання друге не актуальне.
По зменшенню не актуально.
Дякую вам за розмову.
Так, в нас є.
Дякую вам за розмову. Руслана Іванкова, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області, та Роман Андрес, ВО, директора департаменту соціального захисту населення Львівської обласної військової адміністрації, були гостями нашого ефіру.